Попередній проект бюджету. У кожного він у вас є на руках, який
Вибачте, а хто розробляв цей проект бюджету?
Міністерство охорони здоров'я, яке подавало його в Кабмін.
Я перепрошую, нема таких подач ані в Кабмін, ні в Комітет е, Верховної Ради.
Олександр.
Чому? Тому що розподіл цієї програми здійснюється після прийняття закону про держбюджет.
Знаєте, давайте...
Тому я ще раз хочу запитати, а звідки ви взяли ці цифри? Назвіть джерело.
Так, ви знаєте, давайте ви зробите в Міністерстві охорони здоров'я свою прес-конференцію, і наступного разу, коли будете планувати бюджет, ви запросите...
Ні, ну, прошу вибачення, може я щось не то сказав, але я просто хотів поцікавити, а звідки ж?
Ні, і запросите, просто зараз ви перетворюєте в балаган. Я вам розповідаю, що ці дані отримали, роздали всім депутатам, членам бюджетного комітету. Сашко розкаже детальніше.
Ну,
Питання в тому, що якби у нас є от офіційний лист від Комітету з питань охорони здоров'я з приводу необхідності фінансування загалом галузі охорони здоров'я. І тут констатується питання необхідність виділення додаткових коштів і взагалі, що ну, передбачається цим бюджетом. Зокрема, зараз от зачитаю вам. На загальнодержавна програма боротьби з онкологічними захворюваннями передбачено двісті дев'яносто чотири і дев'ять десятих мільйонів гривень, що дорівнює показнику поточного року дві тисячі тринадцятого року і становить лише п'ятнадцять відсотків від потреби. Потреба мільярд дев'ятсот шістдесят п'ять мільйонів гривень. Значить, що стосується онкохворих дітей, медичне обслуговування онкологічно хворих дітей у проєкті держбюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік передбачені у розмірі двісті двадцять три і три десятих мільйонів гривень, що на шість цілих сім десятих мільйонів гривень більше показника поточного року, мається на увазі дві тисячі чотирнадцятого року, та складає лише п'ятдесят вісім відсотків від потреби. Потреба триста вісімдесят п'ять мільйонів. Це офіційний лист, е, Комітету охорони здоров'я за підписом Бакеєвої.
тобто це Комітет охорони здоров'я зробив розрахунки і надав вам якісь цифри, так?
Так, спільно з, е, поясню, спільно з Міністерством охорони здоров'я.
А можна все ж таки пан Мі- е, ви з міністерства все ж таки відповісти, е, яка сума заложена, закладена, да, що чи відповідає ці п'ятдесят мільйонів гривень тому, що сказала пані Гопко?
Однозначно, що це не відповідає е, дійсності. Чому? Тому що я ще раз повторюю, не, ми не знаємо, яка остаточна сума буде прийнята по цій програмі. В прошлому році ця програма становила два мільярда сто вісімнадцять мільйонів. Вона розподілена більше, ніж на двадцять напрямків, з яких на е, дитячу онкологію пішло двісті п'ятнадцять мільйонів е, бюджетних призначень загального фонду. Ну, якщо би пані Ганна цікавилася питанням фінансування дитячої онкології, можливо, більш детальніше, то вона би знала, що дійсно по спецфонду до кінця року надійшло двісті двадцять два, більше навіть, близько двісті тридцяти мільйонів коштів.
Частина з цих коштів якраз і пішла на дитячу онкологію з спецфонду, в тому числі і на закупівлю медикаментів для Охматдиту. Якби, мабуть, ніхто не відчув різниці, чи це закупляється кошти за загальний фонд, чи за спеціальний фонд. І про те, що звучало, то що кошти ми бачимо лише в листопаді, ну, не знаю, хто їх бачить в листопаді, але вони щомісячно поступають е, на рахунки Держказначейства. Щомісячно ми отримуємо довідку про надходження цих коштів. І е, попередньо, попередньо заложено сто сімдесят шість мільйонів надходження по спецфонду. У разі їх збільшення ця цифра відповідно буде збільшуватися. Я точно можу гарантувати про те, що зменшення фінансування